Всіх вітаю. Друзі, де я зараз знаходжуся? Приїхала ось до будинку своїх батьків. Трошки поприбирати, бо ой, тут гіляки були нарізані. А погода така була, то дощі, то сиро. Ну, в основному дощі були останнім часом. І я не приїжджала. Зараз приїхала, вже трохи гіляки потягала. Ось цей дворик, я його дуже люблю. Тут завжди так тепло, комфортно, затишно. Але, на жаль, він пустий. Хоча ми і стараємось підтримувати, якось тут придавати, ну, якби жилий фон цьому будинку, але не все встигається. Ось я тут народилася, тут я виросла. А он, ну, по центру, якщо ви бачите, такий великий будинок і поруч ще будинок, ну, по ту сторону поля. Треба, мабуть, збільшити. То наш будинок, то ми там живемо. Ну, звідси його видно. Ось так. Було багато тут нарізано гілля. Бачите, це цвіте абрикоса, вона рання, і вона стигне тоді, як полуниця. Я завжди приїжджала до мами, мами завжди було багато клубніки, полуниці, вірніше. І я закривала варення із цією абрикосою і з полуницею. Це ось слива огорка, це ще я її пам'ятаю з дитинства. Он відкрила вікно, взагалі повідкривала вікна, щоб провітрюю будинок. Ось так. Бачите, скільки тут роботи, все треба загрібати. Все не встигаю і, мабуть, все там он в садку гілля ще лежить, я його не поприймала, бо двір дуже великий, он мій велосипед стоїть. Двір дуже великий, і я от звідси тягала гілля. Звичайно, що підрізане воно було не так, як, ну, якби не по правилам, але тут дуже багато дерев. Мої батьки, вони Багато садили різних фруктових дерев. Ну, чомусь так господарювали. Тут життя бурлило, люди жили в кожному дворі. А тут, бачите, ось пустий будинок. І з тієї сторони он пустий будинок, порожній, вірніше, стоїть. От. Це така яблуня дуже велика і смачна, літня. Це ось кизил, це шпанка. Тут це також дуже старі абрикоси. Я їх пам'ятаю ще з дитинства. Ось ця і ось, ну, так ми їх не зрізаємо. Хоча тут ось виріс горішок, і ця абрикоса тут ніби заважає, ну, буде видно. Он мій велосипед під погрібом, моя Каліфорнія. <laughs> Каліфорнія. Так зветься мій велосипед. Він із швидкостями, але не електричний. Ось тут дуже гарні троянди. Це така троянда, вона, бачите, все треба підрізати, звичайно. Я не взяла ні сікатор, ні грабельки. Ну, приїду в слідуючий раз. Вона такими бутонами, вона навіть не розкривається повністю, а просто такі білі бутони. Дуже гарна. А це також дуже гарна, така червона-червона яскрава троянда. Ось тут багато ірисів. Я пам'ятаю, <clears throat> як це, мабуть, вже була передостання мамина весна, здається. І під тином ми теж з нею висаджували іриси по ту сторону. І білий зацвів, великий такий. А тут по сусідству жили та така сім'я неблагополучна, скажімо так. І дітки бігали і зломили той ірис. Я приїхала до неї, вона така засмучена сидить. Кажу, що сталося? А вона каже, ірис зірвали. І я накопала, вони якраз усі цвіли, я накопала в себе ірисів. Ну, я і до того її садила, але накопала всіх із квітами і прийшла. І ось тут понасаджувала її, і, здається, таки один рік вона таки побачила, хоча вона вже й хворіла, таки побачила цвітіння. Там он гараж, дровник, літня кухня. Ну, все, звичайно ж, знаєте, ну, коли живуть люди, то одне, а коли не живуть, то інше. Все валиться, все, хоч наче й стараємося підтримувати. Тут, бачите, я ще не поприбирала.
гіляки, бо я вже дуже стомилася, двір великий, я тягала он на ту купу. Дуже я стомилася, тому перенесу на слідуючий раз і візьму, можливо, з собою ще пилочку, оцю на акумуляторі маленьку. Треба зарядити її і, можливо, ще попідрізаю тут. І попідгрібаю, де можна. Все, звичайно, тут загребти практично не можна, тому що ви ж бачите, як тут трава. От. Це ось погріб. Це якраз його робили, ну, бо тут був старенький, робили його в 98-му році. Якраз я мала народити Богданчика, меншого свого сина. Он навіть написано 98-й рік. І папа так захотів, бачите, ще залишив такі цеглинки. Тут мали щось будувати. Ну, в папи був короткий вік, він помер в 65 років, у нього була онкологія, рак мозку. І він буквально, ну, за 2 місяці його не стало. От, мама після того дуже, так, знаєте, бо вони гарно жили. У нас такий був, як сказати, гарна сім'я, затишно, в любові. От, ну і так вона дуже стресувала, хоча вона після того ще 11 років і прожила, але дуже хворіла. Ось так. Останній раз я тут білила, здається, ну, мамина остання весна, 21-й рік. Так, ну, підемо в будинок. Тут, звичайно, ну так, стараємось підтримувати порядок. Он, бачите, шибка така, таке скло звичайне, не гофроване, як скрізь, а таке звичайне. Це залазили сюдою по сусідству, тут були, поселились переселенці, і вони залазили, вибили шибку, хлопчика запускали сюди і ось вибили двері були. Ось ці тут уже ми нашили, бачите, такий, поміняли замок. І вони залазили. Я не знаю, що тут, не помітила нічого, що тут не стало. Фен, точно на дзеркалі лежав фен Шеленочкин сиренєвий, моєї Лени невісточки, то його немає. А так, до речі, тут наволочка була на подушці, то теж її немає. Мабуть, щось збирали в наволочку. Це ось я зняла з горища одяг моїх діток. Ну, я просто його хочу тут попалити, бо, ну, знаєте, на горищі лежав. Ну, Хотіла, можливо, думаю, Дмитрикові щось виберу. Але те, що було в хаті у мами, то все збереглося, а так. Це позакривали ми просто вікна, ну, і на дверях, бо тут буває дуже жарко. І так, от бачите, розсунула я фіранки і повідкривала також тут вікна. Ось. Ця спальня, раніше це тут батьки мої спали, але потім уже мама перебралася туди, от на той диван прихожу. І тут такі речі лежать складені, а там у діжці лежать дитячі речі. Та і тут в торбинках і племіннички цієї, що в Австрії. От, ну таке все, бачите, ікони, іграшки, кошик, там он магнітофон. І, до речі, японський JVC. От, ну так, отак тут в цій спальні якби така гардеробна. А мама он спала там на тому дивані, дивилась собі телевізор останні роки вже, як папи не стало. Ось, бачите, тут підтримуємо так, хто явиться сюди, то яблучка, вафлі, водичка, можна чай попити, каву, будь-що. Такий посуд тут зберігається. От, все тут є. От, це так плита, ну тут поставили тарілочки. Ну, такий, знаєте, так собі жили. Це електрична плита. Мама на ній варила їсти. Тут ось мийка, там ванна кімната. Тут також ось двері, вірніше вікна відкрила, щоб провітрювалось, поки я тут. Ну, я вже скоро й буду їхати додому, але ще побуду. Трішки ще щось поприбираю. Ось це така кімната, ну, зала якби. От. Скромно мої батьки жили, ну, як вам сказати, вони якось жили, допомагали нам. Ну, як би і не сказати, що скромно, ну, в основному якось це речі сваха забрала, вона продала мамин будинок, то це тут сюди поклали, перевезли, бо треба ж його кудись дівати. Ну, от так от. І тут спальня. Це колись був час, коли це була наша спальня. Отут під стіною моє ліжко стояло, а під вікном сестри ліжко стояло. І так посередині був тут прохід, тут тумбочка стояла. Зараз вже зовсім по-іншому тут.
Отак. Ну, ліжко не застелене, бо постіль перестирали, прийняли. Ну, ось так. Ось так походила з вами, позгадувала. Да, звичайно, шкода, час не можна повернути. Час не можна повернути і вернути тих, хто пішов, також не можна. Це в сінях, ну так у нас звали сіни. Ось так. Ось так вам провела таку коротеньку екскурсію. Ну, дякую, кому було цікаво. Всім бажаю миру, душевного спокою. І хай така весна буяє і в душах, і в серцях. І, ну, саме головне — мир. Ось так. Всім дякую, що були зі мною. Всіх обняла.